MamunaShkola рада вітати вас на каналі ТТБ. У цій передачі ви дізнаєтеся, які хвороби чекають на ваших дітей за дверима учбових закладів і як їм запобігти. А також навчимо ваших діточок танцювати українського танцю. Шкільні роки – час чудовий, але не безтурботний. Навчальний процес – велике навантаження на організм дитини. Із атестатом зрілості учень одержує оберемок хвороб. На жаль, хронічні захворювання реєструють у 70% українських школярів. Відхилення в здоров'ї у дітей 7-17 років з вини освітніх перевантажень, порушень умов навчання, режиму харчування і стресу мають визначення шкільні хвороби. Остання всеукраїнська диспансеризація школярів показала, що в учнів середніх шкіл поширені хвороби шлунково-кишкового тракту, особливо гастрит.
У нас за останні півроку збільшилась випадки виразкової хвороби збільшилась в дітей 5 років, 6 років і 8 років. Що таке раніше, років 3-4, такого взагалі не зустрічалося. Причини – це наша екологія, наша забрудненість екологічна, також низький матеріальний добробут наших батьків, нераціональне харчування. В харчуванні переважає вуглеводиста їжа, відсутність, ну майже недостатність чи відсутність білкової їжі. І це приводить до захворювання органів травлення. Краще попередити. Перш за все, це є раціональне харчування. Це дитина шкільного віку, вона повинна їсти хоча б до 4 разів в день. Як ми знаємо, дитина йде в школу, вона не снідає переважно. Там щось вкусить десь на перерві, якусь булочку, якусь сухом'ятку. От, і не обідає. І тому це все приводить до того, що в дитини починаються розлади шлунково-кишкового тракту. Це мівіни, сухарики, солодкі газовані води, такі фастфуди. Наші діти дуже захоплюються піцами. От. І на це все треба наложити табу.
І з батьками обов'язково треба проводити бесіду. Дорогі батьки, я хочу наголосити на тому, що треба заставляти своїх дітей снідати, щоб було обов'язково, обід був теплий, обов'язково має бути перші страви в харчуванні дітей. Це особливо для дітей перших 5 класів.
Також краща профілактика гастриту – давати з собою кишенькові обіди – яблука, сирки, йогурт, низькокалорійні бутерброди. І тоді шлунку вистачить сили дочекатися повноцінної трапези на маминій кухні.
Майже кожна друга дитина має порушення постави. Це перш за все зв'язано з тим, що діти неправильно сидять за партами. Парти не відповідають їхньому росту. Носіння сумок, важких сумок, важких сумок з книжками, шкільних сумок, я маю на увазі рюкзаків. І треба краще для батьків, я би хотіла сказати, що краще носити рюкзачки, які вдіваються на плечі, і тоді не навантажується ні одна рука, ні друга рука. І є рівномірне навантаження на весь хребет. Треба слідкувати за поставою. Перш за все, це батьки. Вони бачать дитину щодня, і вони повинні слідкувати за поставою. А якщо якісь є порушення, то обов'язково звертатися до ортопеда.
Як індивідуальна профілактика – вправи з гімнастичною палицею, яку потрібно притиснути руками до спини у ділянці лопаток і робити присідання, нахили, повороти. Медична статистика вказує, що перший ворог учнів середніх шкіл – зниження зору. Найчастіше дитячі очі страждають від короткозорості, коли дитина погано бачить удалину. Згідно підрахунків, окуляри для далечіні носить кожен шостий учень молодших класів і майже половина старшокласників.
Лікарі правильно посилають перед тим, як йти в школу, вони посилають пройти спеціалістів, і особливо окуліста. І він, перш за все, він розкаже батькам, які корекції зору треба зробити, як посадити дитину, чи на першу парту, чи на другу парту. Це конкретно стосується кожної індивідуально дитини.
Кращим методом профілактики медики вважають правильну організацію робочого місця в комплексі з правильним тренуванням і відпочинком. А книги і зошити повинні знаходитися не ближче, ніж за 30 сантиметрів від очей. Не варто думати, що школа не робота, хвилюватися нічого. Навчання – це стрес. І психологи відзначають, що половина школярів страждають на різні форми неврозів.
Діти, які їм здається, що їх просто мають любити і не готові до критики, до зауважень, діти, які є просто дуже вразливими по своїй природі, або діти, які так раптово їх ніби з дитинства переміщають в навчання і які не розуміють, що відбувається, їм здається, що вони щось одне мають зробити і їх більше не мають критикувати, не мають заставляти багато палички писати. Ті діти Тримають все в собі і поступово-поступово в них може ця напруга наростати, і тому ця напруга може вилитися в якийсь розлад. Або дитина стає тривожною, або переляканою, або в неї починає животик боліти, або, наприклад, там тіки, заїкання виникає. І тому найважливішим є психологічна готовність до школи, вміння поділитися своїми проблемами і здатність батьків зразу розпізнати, що в дитини напруга наростає і потрібна їй або просто допомога батьків, або потрібно звернутися до психолога.
Цінуйте і бережіть психологічний спокій вашої дитини, і тоді вона покине стіни школи з багажем знань, а не хвороб. Спеціалісти переконані, дітям необхідно прищеплювати любов до народних звичаїв. До того ж, звичаї в нас унікальні, особливо українські народні танці, переконаний балетмейстер Микола Грушецький. Хоча танцювати в дитинстві люблять багато хто, але не всі обирають танець справою життя.
В нашому народному стилі танців у нас дуже велике навантаження, в подальшому. Спочатку дитина приходить, як я вже сказав, початкова стадія, це йде осанка, елементарні рухи, працюємо на ритм, щоб дитина вміла рахувати музику, слухати музику і розвивалася більше. А потім вже йде технічна. Тобто хлопців ми більш йдуть чоловічі трюки, дівчат йдуть свої трюки. І там при виконанні трюку мусить бути втягнуте колінко, обов'язково лопатки зібрані і підборідочок піднятий вище свого рівня, щоб не був такий, як завжди, як цей, а піднятий гордо, можна так сказати. Руки так само мають виключатися з цього, з ліктів, щоб це не була кострубата форма. І це все формує одночасно, це початки, ази, це воно є основне протягом всього танцю, тому що воно формує і впродовж всього періоду, що ви займаєтеся хореографією, ви мусите тримати це вже потім йде на автоматі, що рівненький корпус, гарненькі ноги, рівненькі і підтягнуті діти. Я б хотів, щоб більше розкривалися діти і наше теперішнє середовище в народній хореографії, тому що наші люди, ну як, є різні батьки, є різні люди, але переважна більшість зараз йде за тим впливом якийсь ноу-хау. Давай дитину дамо туди. А це щось нове, давай дитину дамо туди. Це, коли ще дитина маленька, їй треба давати основне, щоб вона знала, звідки вона. Вона приходила до свого істинного, вона тоді буде в народному танці, вона буде розвиватися, буде нормально складатися її опорно-руховий апарат. І потім впродовж життя вона собі може вибрати любу спеціальність, може поміняти любу хореографічний напрямок, але вже основа закладена в дитинстві, вона залишається на все її життя.
Фахівці танцювального мистецтва кажуть, уже з 4-5 років дитину можна навчати народних рухів.
Я ще займаюся танцями з 5 років.
А не важко тобі?
Ні.
А рухи не важкі, подобаються?
Подобається.
А які саме улюблені?
Падебаск. Я дівчинка, і я повинна гарно виглядати, рівненько ходити, тому я займаюся танцями.
Мені подобаються танці, тому що там, ну, дуже гарні костюми.
Я народився в Україні, і тому я ходжу на ці танці. Колись козаки були сильні, мужніми, і я таким самим хочу бути.
Якраз в цей період формується їхній опорно-руховий апарат і хореографія, особливо народна хореографія, в якій є елементи класичної хореографії, дуже витягує дитину. Вона починає рівненько ходити. Зараз, зважаючи на всі наші проблеми, які зараз є в теперішньому суспільстві, це, ну, для дітей що? Інтернет, телевізор, вони сидять, горбаті, все, а хореографія це все виправляє. Там саме головне, що як ми тільки дитину нам приводять, ми зразу не обіцяємо, що вона піде на сцену, як буде танцювати великим артистом. Саме перше, це ми займаємося постановкою корпусу. Дитина приходить, вчиться рівно стояти, ходити, елементи, прості елементи, це втягнути носочок і все інше. Тому я б радив, що дітей віддавати з самого меншого.
Зазвичай навчають кілька років, і за цей час з незграбних малюків виростають і формуються красиві, стрункі дівчата і високі мужні хлопці, гарно фізично, естетично розвинуті, залюблені у світ танцю та музики. За роки навчання діти знайомляться з музичною грамотою та історією хореографії, мистецтвом візажу та історією костюму, займаються ритмікою, класичним народно-сценічним танцем, шліфують техніку виконання, словом, розучують українські народні танці.
Не може бути танцю без якоїсь основи. В кожному стилі танцю закладено щось своє. Можливо, зараз там є багато інших таких стилів, джаз-фанк, демі-класика, контемпи і все інше, що ніхто ще не знає, звідки воно запозичене, але такі основні танці, як народна хореографія, бальна, класична, вони вже давно і давно, спокон віків вони існують. І саме цей народний танець, він в дітей асоціації якісь є з тим народом, вони краще починають любити свою країну. Народна хореографія, вона йде від суті самої дитини, тому що знову повертаємося до проблем нашого теперішнього середовища, суспільства, що дуже багато вже переходить російська мова, забуваються всі традиції, і так само танці занепадають, хоча в нашій у Західній Україні в нас це основа, це осередок, це золото, ще одне єдине, що залишилося в нас, що в нас є українська мова, в нас є українські танці і любов до цього самого.
Батькам, які хочуть віддати своїх дітей в школу танців, варто ознайомитися з матеріалами про види, науку і техніку танців. Слід зазначити, що народні танці також призначені для проведення дозвілля з користю для здоров'я, ведення активного способу життя та підтримки організму в гарній фізичній формі. Це прекрасний привід зайняти дитину цікавою і корисною справою, підібрати перше хобі в її житті, де малюк буде з інтересом і користю проводити час разом зі своїми друзями. Дорогі батьки, сподіваємося, наші поради стануть вам у пригоді, і ви виховаєте справжнього танцюриста. А у нашій наступній передачі дивіться. Кожна мама хоче, щоб її дитина швидше вивчила всі букви алфавіту. Спробуйте об'єднати гру і корисні заняття, і у вас все вийде. Такі вправи не тільки сприяють швидкому запам'ятовуванню назв букв, але й чудово розвивають дрібну моторику рук. Залишивши осторонь питання свободи особистості, задумаємося, чому батьки так поспішають проколювати вушка своїм маленьким принцесам. Що це – данина моді, батьківська пихатість або каприз дитини? І якщо рішення вже ухвалене, то які сережки вибрати, де провести цю процедуру і як потім доглядати вушка?
Я на солнышке сижу, я на солнышко гляжу, все сижу и сижу, и на солнышко гляжу.
Не сижу, а лежу.
Это ты лежишь, а я сижу. Носорог, рог, рог идет, крокодил, дил, дил плывет. Только я все сижу и на солнышко гляжу.
И все-таки надо петь «лежу».
И раз.
Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, все лежу и лежу, и на солнышко гляжу.
И раз.
Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, все лежу и лежу, и на солнышко гляжу.
Чудова пора для подорожей та незабутніх вражень. Надсилайте фото ваших діточок на нашу адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, передача «MamunaShkola» або на електронну скриньку, яку ви бачите на екрані. Чекаємо!